Якісне ремонтне з'єднання для з'єднання крапельної стрічки або для її ремонту. Це є наш імпорт компанії Agrovsesvit, надміцний, покращена текстура, покращена дизайн, тримає до 6 атмосфер. Не такі самі, як в Україні, зовсім інші. Так, легко дивіться, як легко надягається крапельна лента потовщена вісьмерка. Натягнули, зафіксували. Далі йдемо з іншої сторони. Натягнули, зафіксували. Вирвати його нереально. Показуємо. Зараз, дивіться, зняли і бачимо, де був саме зажим. Дивіться, майже 1 см рівномірного зажиму, нічого не зажувало, нічого не пом'яло. Так само і з іншої сторони. Тримається як добре, як і на 6 мільних, як і на 12 мільних, на будь-яких. Такий самий красивий візерунок. На нашій крапельній стрічці потовщеній білій і ребристій. Ось такий от міцний, класний ремонтник напряму від імпортера.